Всім добрий день. Сьогодні я хотів продовжити тему містобудування. Тема цікава, вона дуже актуальна. Ми живемо, як кажуть, в королівстві кривих зеркал. У нас, як кажуть, перегиби на містах. У нас дуже велика різниця між проживанням, скажімо, у центрі міста, буду казати про Київ, чи передмістям, чи окраїною міста. Тема, на яку я хочу розповісти зараз, це різниця між центром міста та околицею міста. На прикладі Києва я хочу вам показати. Отак ми пробіжимось, про, проїдемо на, по Google карті, я покажу там Хрещатик і, наприклад, там Дарницький район, вулиця Бориспільська. Потім я ще хочу вам показати, що ми робили пару конкурсів, було колись мерія об'являла, голова ПУ. Такий конкурс у нас був двадцять першого століття. Що потрібно зробити, щоб змінити на краще ситуацію. Так от, що, яка основна проблема Києва? Те, що він має два різних рівня життя. У нас є центральна частина, Печерськ, Липки, Хрещатик і так далі. Там є, наприклад, зараз я покажу, ми робили такий аналіз. В центральній частині красним показано саме центр, потім, скажімо, середина і околиця. Зеленим передмістя, яке теж можна рахувати як частина Києва, бо люди дуже часто приїжджають до Києва на роботу, на відпочинок і так далі. Різниця між центром і околицею, околицею в тому, що так називаємо спальні райони, вони само поняття для спання чи що. Да? Спальні райони – це на околиці міста, це якісь мікрорайони, які не мають всі функції, необхідні для повноцінного життя людини. Тобто у нас є три основні функції – робота, бит і досуг. Так от, то роботи нема, то досуга нема. Раніше проектувальники, містобудувальники розробляють ці генплани, вони десь там в центрі сконцентровуються всі робочі місця, а на околиці люди в основному <coughs> їм потрібно тільки жити, школи, магазини, там типа все є, а де культура, де бізнес-центри, де можливість людям. Київ дуже велике місто, і проїхати навіть на метро там потрібно вже скільки там, полтора часу, а якщо взяти ще з трамваєм, ще з автобусом, то Полтори-дві години люди їздять в одну сторону, а потім в іншу. Такий термін, як трудова міграція, тобто постійно люди там з лівого берега вранці їдуть на правий, ввечері на навпаки. І скільки ти би мостів, зв'язків не будував, це неможливо ніколи вирішити цю проблему заторів, велику кількість скупчення людей і так далі. Бо місто росте, інфраструктура ніколи не буде поспівати за дуже великою міграцією, да, коли Київ там буквально з такими ще событиями, як війна, у нас вся восточна частина приїжджає сюди, то людей зі східу, то мільйони, наверное, на рік прибувають людей до Києва, і це неможливо зробити. Вихід один. Це, значить, розбити Київ на самодостатні не райони, а, можна сказати, самодостатні маленькі міста. Тобто Київ як одна така м, велика агломерація, ну, майже не потрібно, щоб одна людина, там мер города з мерії обслуговували всю таку велику територію, там в три-п'ять мільйонів людей. Потрібно розбити на окремі самодостатні райони, там, не знаю, як, щоб у них з'явилася своя адміністрація, яка не тільки там засідала і там лавочки, доріжки могла там щось, вона, щоб налоги йшли тільки сюди, люди самостійно могли приймати рішення по поверховості, по яке житло вони хотять, які хочуть розміщувати в себе бізнес-послуги. Ну, взагалі, повністю могли б керувати своїм життям у цьому районі. Тоді така велика агломерація би побачила, у когось було б щось краще получатись, у когось хуже. З'явилась би конкуренція, люди би бачили, де який район більш процвітає. Київ – мегаполіс, що швидко розвивається. Історично склалося так, що все життя ділове, культурне, розважальне зосереджено в центрі міста. Хоч, хоча більшість людей живе в видалених районах, так званих спальних. У цих районах немає комфортного красивого міст, міського простору. Навпаки, ці райони мають широкі проїжджі частини, непропорційні будівлі, безликі панельні будинки, мало зелених насаджень. Жителі цих районів можуть відчувати штучно створений дефіцит культурного та ділового ліфту. Люди змушені їхати в центр міста, щоб дістатися до роботи і розваг. Це призводить до інтенсивного трафіку. Центр міста перетворюється на суцільний діловий центр зі скляними хмарочосами, що руйнує історичну ідентичність та привабливість. Наша компанія пропонує відмовитись від концепції спальних передмістя з метою децентралізації ділової та культурної активності в місті. Для створення комфортного середовища проживання необхідно розділити місто на райони, міні-міста з повним набором функцій для повноцінного життя, міського побуту та активного відпочинку. У кожному районі має бути центр міста з діловими, торговими і розважальними функціями. В середньому кожен житель повинен мати можливість витрачати більше тридцяти хвилин на дорогу до роботи. Тоді це чудова можливість для розвитку пішохідної та велосипедної мережі. Центр міста має бути розташований на перетині магістралі, що покращить зв'язок між районами. В результаті діловий центр міста стає більш збалансованим, оскільки центри житлових районів відігравають більшу ділову, торговельну та розважальну роль. Це також призведе до зменшення трафіку в місті, а також скоротить час у дорозі. Місто стає більш комфортним місцем для проживання. Результат. Підвищення статусу периферійних районів міста, околиці стають повноцінною частиною міста. Розвиток громадських просторів включає в себе організацію комфортного міського середовища, що робить місто привабливим для жителів і туристів, ініціативу громади, бажання жити тут, працювати, проводити дозвілля, участь у розвитку громадських просторів дає унікальну можливість переосмислити оточення і події в житті кожного з нас. Комплексний підхід, універсальність, пріоритет функціональності над формою, відсутність обмежень і дискримінація, орієнтація на створення центрів тяжіння, гнучкість, здатність до трансформації, включення культурних традицій, натхнення, комунікація, вимоги, що пред'являються громадськості до просторів міні-міста, доступність і взаємозв'язок, пішохідна доступність, можна так сказати, комфорт та імідж, безпека, чистота та зеленосадження місця для прогулянок, привабливість, використання та види діяльності, весело, активне життя, корисна, автентична, інтеграція в громаду, інтерактивний, різноманітний, гостинний, керований предмет гордості. Це все девізи, які дають, будуть використовуватись, коли ми зможемо працювати не на весь Київ, а на свої окремі райони, на свої міні-міста. Коли ти будеш бачити, що в тебе, там, де ти мешкаєш, щось робиться, щось з'являється, щось перетворюється на краще. Ми всі, скажімо так, патріоти свого району, свого конкретного міні-міста. Да, в цілому Київ – це наше, але ж якщо я живу на лівому березі, то яке мені діло до, яка справа до, скажімо, околиці на окружній правого берегу. Тобто воно не моє. Моє от Дарниця, умовно сказати, Д В Р З, Харківський масив і так далі. Тобто мені болить за це. За це. Тому і потрібно розбивати на окремі невеличкі частини, на міні-міста. Колись давно ми провели аналіз ситуації по Києву. І що, до чого ми дійшли? От дивіться. Центр міста має які переваги? Там сконцентрована культура, розваги, відпочинок, є історія, які мінуси. Ну, бізнес на першому поверсі, як правило, проблема з паркуванням, да, загазованість, мало е, озеленення. Центральний район, то що жовтим показано, це, сказати, та частина Києва, яка, можна сказати, теж, теж центр. Доступність до центру, культура, там ще є, розваги, відпочинок. Проблеми, старі комунікації, вже мало озеленення, загазованість. Околиця чи спальні райони. Ну, досягнення одне на людей, які там мешкають. Я киянин, все. Все остальное практично там недоступно, далеко до центру, відсутність культури, практично нема розваг та відпочинку. Тобто, якщо мені потрібно на новоріччя побачити ялинку, дитину, я, я вимушений їхати, як правило, до центру, до Софії Київської, туди. Тобто не дуже розвита інфраструктура розваг в кожному районі міста. Для цього я і кажу, що коли більш економічної свободи, да, незалежності, політичної, економічної незалежності з'явиться в кожному міні-місті, в кожному районі міста, то почнеться той бурний розвиток кожного міста. Дивіться приклади Токіо. Да? Токіо не має центру. Токіо з'явилось як кожен окремий район, який сам мав свій розвиток, свою культуру, своє направлення, вони там самі вирішували, як розвиватись. Потім воно все об'єдналося в префекторію. Коли гіда спитає, де тут, покажіть мені центр, вони будуть не розуміти вас, там нема такого. Там кожне місто, кожен район окремий. І це як приклад, що потрібно зробити в Києві. Також цікава тема, скажімо, кожне місто в світі має свій контур, свій силует. Ми теж в свій час проаналізували ситуацію і зробили, як виглядає силует або розріз, перетин міста Києва. Цікава тема в тому, що в центрі ми маємо низькоповерхову забудову на, скажімо так, на околицях, в зв'язку з нашим сучасним Д Б Ном, який дозволяє до двадцяти п'яти поверхів будувати. І все, його взяли за основу всі будівельні компанії, всі забудовники почали кліпати ці багатоповерхівки, бо закон дозволяє. Все, вся околиця міста Києва Тільки двадцятиповерхівки, бо воно для забудовника дає максимальні прибутки. Він викупає свої там гектари землі і будує ці будинки, потім перепродав інвесторам, як кажуть, люди купили там квартири, все, він вийшов, пішов далі. І люди, о, а що ж я купив, де я живу, яке середовище біля мене? Одні ці двадцятиповерхівки і більше нічого. Ми маємо ну, дуже печальну картину, коли з Пухівки заїжджати, да, на Троєщину, ми бачимо поле, і потім стіни, стіни цих височезних будівель. Ось така культура у нас зараз містобудування. Колись ми для конкурсу робили аналіз росту і розвитку Києва, і от ми знайшли за пару там <laughs> тисячоліть, можна так сказати, різні мапи Києва, наклали їх один на одного, на одного і отримали таку картину розвитку. Так от, в чому цікавість моменту? Ми прийшли до е, такого виводу, що Київ до сімдесятих вісімдесятих років, коли він був не такий великий, то він був ще доволі комфортним для проживання. Потім рост перейшов, коли Київ став мегаполісом, все. Зараз він не дуже комфортний, тому що ну, той маленький центр, той Хрещатик, центральна частина, вона не витримує такого навантаження, такої кількості мешканців, людей, які мешкають на околицях Києва. Тому, да, і транспортна доступність, полтори, полтори години трафіку до роботи і потім назад, то ну, дуже великий проміжок часу ми витрачаємо на це. От дивіться характер околиць. Ну, ми так брали такі, ну, це, це жах, да? Це Київ чи не Київ. Я вже казав те, що нам потрібно змінити концепцію, нам потрібно зробити так, щоб ми почали проектувати щось цікаве, чим просто типовуха, сіре, безлика, таке середовище, яке, ну, взагалі не цікаво. От проблема мостів, от вам затори постійні, бо трудова міграція, люди мешкають по всій околиці, потрібно їхати в основному до центру працювати, загазованість, проблема з паркуванням, що коїться в метро, що там постійно така кількість людей, що я не знаю. Тому проблему потрібно вирішити, і на той час, це було десять років тому, ми прийшли до ну, такого висновку, що Київ будущого – це передмістя. Потрібна децентралізація. То, що почалося в шістнадцятому році, потрібно її продовжувати і довести до децентралізації, закінчити саме управлінням до кожного району, кожного міні-міста. Коли кожен, кожен свій район стане максимально самодостатнім, коли в нього з'являться економічні, політичні рычаги, коли самі люди почнуть прям повністю займатися політикою розвитку свого конкретного невеличкого району. Не потрібно за весь Київ думати, це ну, дуже тяжко. Да? Потрібно думати про своє конкретне, там, свій район, там двадцять, тридцять, сорок, шістдесят будівель. Там. Одразу ти бачиш зміни, зміни по дорогам, зміни по інфраструктурі. Люди самі будуть вирішувати, потрібен їм на лівому березі оперний театр чи не потрібен, чи якийсь музей. Того ж нічого немає. Тобто нам потрібно їхати до оперного театру, до одного в центр Києва. Коли його будували там сто років тому, Київ мільйон, до мільйона людей був, да? Ну, наприклад, зараз п'ять мільйонів. Тобто всі інші чотири мільйони людей не мають свого культурно-дозвільного центра або своєї території, куди піти в своєму районі. Нічого немає. Повністю культура містобудування була це тематикою, да, там, спальні райони, воно про це не думали. Думали школа, магазин, житло, все. А культура, а досуг, а місто, де працювати. От коли ми перейдемо на економіку, змінимо, змінимо, тоді зміниться підхід до містобудування. Тоді і почнемо думати про дохідні дома, щоб більше з'являлось можливості працювати по місту жительства. Тоді і вирівняється вся ця культура, яка зараз її відсутність. Я вже казав, де хочеться жити, в центрі чи на околиці. От я взяв теж першу попавшу вулицю, це Богдана Хмельницького. От ми йдемо, да? Ну, зрозуміло, що вона будувалась там до революції, тут історичні будівлі, але ж сама структура домів дозволяє всі перші поверхи, у них вбудовані якась функція для людей. Все можна розмістити, тут можна і мешкати, і в основному і працювати, і дозвілля є, і все є, да? І культура. От, і, наприклад, дивимось, ця вулиця Це Нова Дарниця, так як кажуть, да? Ну, хоча вона і не сама остання, да? Тут ще історична є забудова, але ж дивіться, що ми бачимо. Широчезна вулиця, посередині трамвай, ну, зараз так працюють всі, але ж дивіться, вихід з трамваю і потрібно, ну, ніякої інклюзивності на той час ніхто не думав. Потрібно спуститися в, в темний коридор, там пройти під вулицю, потім піднятися. Ну, я не знаю, яка там мамочка з коляскою чи бабуся, дуже теж потрібно все ламати, все перероблять, никакого подземного переходу, а надземний світофор, хай їдуть в два рази медленніше, але ж за людей потрібно почати думати. Раніше думали за авто. Дивіться далі. Проблема, кстати, тему потрібно теж підняти, ці всі старі гаражі. Ну що це таке, блін, центри, чи як, ну, вообще, яка різниця, центр чи околиця міста, все забито цими гаражами, крысятник якийсь. Да, многие сейчас будуть возмущены, як так, я привык, що у мене машина там десь храни, ну, стоїть, але ж в цілому воно не додає нормального вигляду. Ну, от вам культурне, культурне середовище. Ну, не знаю, щоб воно таке було затишне, уют, желання тут було жити, особливо погуляти там десь <coughs> ввечері пройтись, насладити, насолоджуватись яскравими видами, да? Така спадщина нам досталася, але ж, ну, хоч забор покрасили, да? Паркан такой синій, ну, прекрасний цвет, можна сказати. Тобто, я думаю, що центральної власті міста, меру города до такого, до такої околиці, як Дарниця, та і міста немає. Оно им надо, ему и надо, у него там своїх проблем хватає, да, центральної частини займатися. А от коли би тут був, був свій мер, Дарницький, да, його би люди, мешканці тикали би носом постійно, показували, що це таке коїться, да, чого тут не забудова стоїть, недобудова. Побудували там десять років, воно гніє стоїть. Якщо люди організують стихійний ринок, то дайте їм можливість построїти ви вот эту лучше ділянку, яка полупустая стоїть, да? Дайте її людям, хай вони заробляють хоч свої невеличкі гроші. Децентралізація міста, розбиття на окремі міні-міста, на окремі самостійні райони дасть більш, ну, розвиток громади, конкретних міських середовищ в кожному районі більш. З'явиться ініціатива, бажання жити, працювати, проводити дозвілля, брати участь у розвитку громадських просторів, зосереджене створення центрів тяжіння і так далі. Ну, коротше, я хотів сказати те, що кожне, кожен район потрібно розвивати. Да, нам досталась така спадщина, що маємо, то маємо, але ж все не дуже погано. З кожного мінусу можна зробити плюс. Значить, кожен район потрібно, ну, в принципі, програма та почалася, ми бачимо, є приклади неплохі. Ну, але ж я для, скажу для всіх. Значить, громадський публічний простір потрібно розвивати, площі, їх, по-перше, їх треба создавати. Що крім там Майдану Незалежності в Києві, да, що у нас, яка у нас площа є? Там Контрактова, окей, їм повезло. А де на Дарниці площа для людей, а не транспортний вузол? Ленінградська – це простір для людей. Там тих величезний простір, де ти ходиш по периметру, а в центрі все для машин. Но це треба переворачувати цю, цю історію. Де люди? Давайте будемо будувати середовище для людей. Тому площі для громадський простір для людей. Парки. Всі парки потрібно пере, значить, реконструювати, дати більш функцій, щоб людям, ну, підняти статус районів, щоб людям хотілося там жити. Да? Пішохідна вулиця, пасаж, історичний діловий центр, щоб з'явилися. В кожному районі потрібно зробити свій бізнес-центр. В кожному районі. Як переосмислити наш місцевий простір, так у нас практично от на, на лівому березі, що біля метро Лівобережна є там, да, ті інститути, які перетворені під оренду, та і все. Карта Києва, да, як з'являється от одна із самих, мабуть, сучасних магістралей, по ній я вже огляд робив, це Бажана. Я пам'ятаю, ще колись я ходив на озеро Вирлиця, то ні одної будівлі тут не було, ну, там, скажімо, двадцять п'ять років тому. Зараз тут сучасне велике місто з'явилось. Дивіться, там скільки, да, ну, перейдемо, наприклад, ну, не знаю, давайте так от зайду. З'являється от такий простір місцевий, все в будинках. А де бізнес? Де я хочу, наприклад, працювати біля будинку? Для чого мені їхати, витрачати дві-три години на добу, щоб я десь куди там посидів там, в офісі? Де мій офіс? Я хочу тут працювати. Де мій бізнес-центр? Де мій культурно-діловий, досуговий, історичний, культурний Мій особистий центр того міста, де я мешкаю. Ну, от вам і все. Тобто все потрібно переосмислювати. А для цього децентралізація. Для цього, щоб сама громада об'єдналася, вирішувала, прописувала собі програму, що ми хочемо тут мати, де, в якому місці і так далі. І тоді незалежність прийняття рішень, ну, економічна незалежність. Поки е, ті підприємства, які працюють, скажімо, у цьому місті, не будуть платити податки сюди, нічого не буде. Тільки, тільки повністю економічна незалежність дасть, дасть розвиток всіх спальних районів. І нам потрібно, ну, забути це поняття спальні райони. Самодостатні, самостатні міні-міста, скажімо так. Так я бачу вихід із ситуації і перспективу розвитку того ж Києва. Так що так, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, розпространяйте. Ну і якщо буде можливість, допомагайте каналу у розвитку його. Всім до побачення.